Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з 23 по 26 червня 2025 року. Як завжди, розглядаємо розклад за київським часом, і хочу зразу попередити, що ці 4 дні дуже складний період, коли помирає, завершується та помирає місячний цикл старий і народжується новий місячний цикл, народжується молодик. І це дуже складний, непростий процес, тому якраз 4 дні у нас більш вихідні, але необхідно людині і відпочити. Ну що ж, давайте розпочнемо з агрогороскопу з 23 по 26 червня 2025 року. Отже, 23 та 24 червня, понеділок та вівторок, місяць в знаці Близнюки. Місяць без курсу у нас починається з 0 годин до 5:38 ранку, заход у Близнюки, потім знову місяць без курсу, і Геката починається з 13 годин 32 хвилини. Енергії немає, тому що завершилася оця енергія в чаші Соми. І тому помирає, завершився місяць, і зараз йде підготовка до того, що цей місяць помирає і буде народжуватися новий складний період. Це, знаєте, схоже, якщо жінки знають це добре, якщо чоловіки бачили, коли народження дитини йде, то це відходять води перед народженням. Оце такий період. Тому давайте розглянемо, які справи нас чекають. Посіви не проводимо цей час, розсаду не турбуємо. Квіти та кімнатні рослини, для них можна проводити зелені операції та захист від шкідників та хвороб. Якщо ви використовуєте біопрепарати, а треба саме для того, щоб виростити екологічно чисті плоди, ягоди, якраз використовувати біопрепарати, то, будь ласка, вони використовуються щодня. Тут можна бути завжди спокійним в будь-який день. Далі у нас поливи та підживлення. Знак стихії повітря не проводимо. Та й коли води відходять, то не до їжі, і завершення циклу теж не можна їсти. Сад. Обрізка та зелені операції 23-24, і можна проводити захисні операції від шкідників та хвороб. Зелені операції можна проводити 23-24, збирати врожай, якщо є такий, і робити заготівлі. А от квашенням капусти не займаємося, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини і не йдемо на риболовлю, тому що заборона зараз нерест у риби.
Кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції та захист від шкідників і хвороб. Інкубація завершується в цьому місяці саме яйцями перепелів. Отже, 23-24 закладаємо яйця перепелів на інкубацію. 25 та 26 середа та четверг. 25 народження молодика. Складний період, дуже важкий, теж нічого не сіємо та не розсаду не турбуємо, не саджаємо. 25-26 – це час відпочинку для людини і для землі, до речі. Квіти та кімнатні рослини потребують одного єдиного агроприйому – це поливи. Але ж, якщо є необхідність, можете бур'яни пополоти на грядках. Поливи проводяться 25-26, вони ефективні, а от підживлення ні. Це як народження дитини. Народилась дитина, ні в якому випадку, вона ще зв'язана з мамою. Отак у нас 25, якраз 26, поки відділення все там іде цілий процес, він займає деякий час, це точно такий же процес і в місяця, і у землі, і в людини, і в рослин. Кожен проходить цей період. Тому в цей період ніхто не несе дитині, яка тільки зробила перший подих, голубці чи борщ. Ніякого підживлення в цей час не проводимо 25-26 ні. В саду можна проводити тільки поливи, водичку можна дати. Не можна проводити 25-26 зелені операції, не можна збирати врожай, не можна робити заготівлі, не можна займатися квашенням капусти та не готуємо настоянки. Не збираємо лікарські рослини, в них ніякої доброї енергії в цей час немає. Риболовля ще заборона на ловлю риби. Кімнатні овочі потребують поливів. Інкубація все, завершився період інкубації в червні місяці для свійських птахів. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 23 по 26 червня 2025 року. Як ви вже зрозуміли, період дуже складний, напружений. І ще раз хочу цей образ вам, щоб ви зрозуміли, у нас і народження молодика, і місяць без курсу тут у цей період, буквально він майже весь час до народження, до 6 години 44 хвилини 25-го. Тобто майже весь час це як канатоходець на мотузці над прорвою, а прірва там темна і глибока. Ось оцей період у нас такий, тому ми в цей час спокійно рухаємося вперед, але не розпочинаємо ніяких нових справ, ніяких нових проєктів. І покупки в цей час не сильно приносять добрі емоції, вони часто підводять ці покупки і неякісні, і шахраї в цей час дуже активізуються, будьте уважні. Ми на цей час нічого не плануємо.
Далі у нас період, коли ми розглянемо, що буде в будинку в нас із нашим тілом на 23-24 червня. Отже, груба камін, близнюки 23-24, повинно все бути норма, тому що дим в цей час не буває. Єдине, що якщо дуже будуть мокрі дрова, то може бути дим. Але якщо все нормально зроблено, то знак стихії повітря допоможе швидко розпалити багаття. Не плануємо на цей час, коли місяць без курсу та Геката 23-24, не стрижемо волосся, не стрижемо нігті, не фарбуємо волосся, а от мити волосся можна 23-24. Сауну не плануємо, не проводимо, догляд за шкірою, ні, маски не працюють. Очищення шкіри у нас завершується цикл. 23-го ще все по циклу, а 24-го вранці завершуємо цикл. Очищення організму по ведичній астрології 23-го прадош, а 24-го ні. Рукоділля не займаємося в близнюках. Для тіста актуально трохи більше рідини, прання прибирання не робимо, це ще й понеділок-вівторок, відпочити можна після вихідних, і воно неякісне, це прання і прибирання. Але якщо необхідно зробити якісь ремонтні роботи, то можна зробити щось і провітрюємо речі тільки при гарній сонячній погоді. 25-26 знак стихії води, а значить завжди в грубі, в каміні може бути дим. Це, до речі, для тих, хто живе в тих регіонах, де зовсім холодно, ще холодно, холодні ночі, і дехто навіть камін в цей час запалює там дрова і гріється. Ну, от такий у нас рік, і він дуже складний цей рік, поки буде спека, ще декілька днів це точно треба почекати. Далі у нас дуже важлива інформація по стрижці волосся, стрижки нігтів і фарбування волосся, і, до речі, і миття волосся. Це знак рак. Тому ні в якому випадку не стрижемо волосся, не стрижемо нігті і не фарбуємо волосся, та й не миємо. Сауну теж не плануємо на цей час. А от маски будуть працювати 25-го після 7 години ранку і 26-го. Очищення шкіри, все, завершився цикл, очищення організму не проводиться 25-го, 26-го вже можна буде. Рукоділлям не займаємося, тісто пливе в знаці стихії води, не працюємо з тістом. А ось прання та прибирання будуть дуже якісні, тому ми плануємо на ці дні якраз те, що в нас сильно брудне і щось таке зробити, це можна якраз зробити і якісно. У ремонтні роботи в цей час не проводимо і провітрювання речей навіть при сонечку теж не проводимо.
Якщо це ще обідня перерва, ще можна, а ближче до вечора воно все стає вологе наші речі всі стають вологими, і тому краще в цей день пропустити. Тільки якщо сильно треба, то тоді в обідню перерву, коли сонечко в зеніті і добре прогріває і висушує. У нас ще дуже важлива інформація про здоров'я. 23 та 24 місяць в знаці Близнюки, Геката, місяць без курсу, а ще й до всього в знаці Близнюки вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Як бачите, дуже-дуже складний період, і тому на цей час не можна проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. До речі, будьте уважні, ми вже стільки раз на собі це випробували, що саме в Близнюках найбільше у нас випадків було захворювання дихальних шляхів. Тому будьте уважні, в цей час загострюються такі хвороби, це всі хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. І, до речі, в цей період під тиском нервова система, тому контролюйте свою поведінку, свій настрій, будьте завжди позитивні і не беріть нічого до серця. 25 та 26 червня 2025 року народження молодика, і ще й в цей час місяць знаходиться в знаці Рак. А тому будуть вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрити, виразка шлунку, діабет, печія. Будьте уважні, не займайтеся в цей час голодуванням і не переохолоджуйтеся. Це знак, як і Близнюки, дуже швидко в ці дні можна захворіти різними простудними захворюваннями. Дуже-дуже уважні будьте в цей час. Ніяких холодних вод в цей час не пийте і під кондиціонером не сидіть. На протягах теж, будь ласка, подалі від цього всього.
Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш сьогоднішній спеціальний випуск. Він дуже такий короткий, особливо нічого і сказати, але попередити ми повинні були про те, що період складний, напружений, завершується один цикл, починається новий. І хай цей новий цикл буде у вас добрим, гарним, позитивним, сприятливим для того, що ви задумали. От задумайте, молодик, в цей період, якраз коли народжується молодик, треба продумати, що ви хочете далі дуже щось добре для себе, для своїх рідних, близьких, для землі зробити. І я думаю, що космос, Всевишній будуть якраз чути ваші думки і потім будуть допомагати вам, уже коли зростаючий місяць буде, виконати тільки позитивне та добре. Наш випуск добігає кінця. Це відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо всім-всім вам гарної погоди, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, миру та добробуту, усіляких вам гараздів. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре! Бувайте здорові!